Де гарантія, якщо зараз зняти голову міста, що потім фракція на фракцію не піде? От де гарантія? У мене такої гарантії нема. Тому що фракції наскільки різноманітні і напруження політичне високе, що цілком можливо, що потім фракція на фракцію піде.
Духовная церковь занимается, церковь отделена від держави.
Снимите рясу и выходите к микрофону.
Сам, не надо мне рот закрывать тоже.
Значить, шановні, я говорю, як, вважайте, як пересічний громадянин зараз.
Снимите рясу и говорите.
А рясу знімете зі мною разом з шкірою, якщо хочете.
Которая произошла возле драмтеатра, едут правовые органы, обвинения в честь Березы и там Игоря какого-то.
Свої повноваження до сформування нового складу виконавчого комітету міської ради. Кандидатуру першого заступника міського голови з питань позовом до суду про стягнення Сергія Одарича.
Сесія міської ради надала слово територіальній виборчій комісії. Ви не заперечуєте?
Вчора ночі, значить, на мене, як на депутата Черкаської міської ради і на обраного депутатом Верховної Ради, був здійснений черговий міліцейський наїзд. Значить, я думаю, з причини, з підстав того, щоб схилити мене голосувати і працювати на відставку Сергія Одарича.